Напередодні з'явилася інформація, що нібито президент Росії Володимир Путін пообіцяв канцлеру Німеччини Ангелі Меркель звільнити українську льотчицю і депутата Надію Савченко після оголошення їй вироку. Можливе звільнення Савченко Путін розглядає як публічну демонстрацію готовності Кремля до компромісів. Наскільки ця інформація правдива, побачимо за тиждень. Акції на підтримку Надії відбулися у багатьох країнах. Долучилися до звільнення своєї доньки, закликала світову спільноту і мама Надії Савченко. Вона записала два зворушливі ролики – один до журналістів, другий до лідерів світу.
Я звертаюся до світових лідерів. Врятуйте мою дитину. Допоможіть мені, мамі, якій вже 78 років. Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми. Вона 3 березня оголосила суху голодовку, а це вже 5-6 днів і грозить закінченням життя. Прошу вас, допоможіть, виручте її з тюрми, прикладіть усі сили.
У Росії нині незаконно утримують понад 28 політв'язнів з України. У травні буде 2 роки з моменту арешту українських громадян, жителів Криму Олександра Кольченка, Геннадія Афанасьєва та Олега Сенцова. Їх засуджено відповідно до 7, 10 і 20 років тюрми. Двоє з них вже відбувають термін покарання за місцем призначення. Афанасьєва відправили на крайню північ Росії до Сиктивкара, Кольченка до Челябінської області, а Сенцов і досі на етапі до Якутії. Матері Олександра Кольченка і Геннадія Афанасьєва та сестра Олега Сенцова цього тижня зустрілися з представниками українського МЗС та Мін'юсту. Після зустрічі Ольга Афанасьєва зазначила, що суттєвих зрушень у вирішенні питання повернення її сина вона не відчуває.
Он вообще не имеет права выходить на улицу, только, ну, прогулка раз в год. У нас нет свиданий, я не могу передать передачки, то есть у него полная изоляция, и сидит он в одиночной камере. Все наши ребята, они отправлены отбывать наказание в Сибирь и на дальний, на крайний север, и это 3000, 6 тысяч километров от дома.